От люди, неважливо, чи це спортмайданчик, чи це спортзал, приходять і, ну, ніби починають тренуватися. Там, зробив підхід і дивишся, там, ну, людина стоїть, там, втикає в телефоні, там, говорить з другом, з подругою. Якби і отаких підходів, ну, в нього протягом тренування дуже багато. В общем, все тренування таке змазане, розмазане, якби там відпочиваєш по-різному, там раз відпочив хвилину, раз дві відпочив, там після третього підходу взагалі 5 хвилин. Типу, і це, ну, насправді немає ніякої ефективності. От, до прикладу, як тренуюсь я. Дуже часто я тренуюсь по таймерах, і от ти коли приходиш на тренування і включаєш якийсь протокол, там EMOM або Табату, AMRAP, в тебе є фіксований час. В тебе є сигнал, по якому ти починаєш підхід, по якому завершуєш підхід. От, і в тебе немає часу, якби, да, щоб десь більше відпочити, там, чи менше зробити, чи більше. Ну, тобто, в тебе все фіксовано у часі. І таке тренування, воно є ефективним. І насправді ці тренування, вони є дуже короткими. Тобто, от вчора, наприклад, я робив треню, я робив AMRAP з виходами силою на 3 хвилини, тобто 3 хвилини рахуємо, і потім, трошки відпочивши, я ще робив 10-хвилинний EMOM з підтягуваннями. Тобто це вже 13 хвилин. І в кінці ще було 3 підходи утримання кута. Тобто, ну, в загальному десь я витратив на тренування це 10, 3 хвилини, 13 і ще 3, хай 16, ну 18 хвилин я витратив на тренування. Все, і пішов додому. От. І отакі тренування мають бути у вас. Короткі, але інтенсивні. Це найефективніший спосіб тренуватися. Не приходити, не втикати в залі, там, блядь, по 2 години, по 3 години, а прийшов, чотенько попрацював і пішов відпочивати, їсти, там, працювати і так далі. Коротко, але інтенсивно. І тоді після ваших тренувань буде якийсь результат і буде ефект.